Часто, особливо про миє посуд і робить зарядку, тому що ми це робимо кожного дня. Відповідно, дитина там поїла і має помити за собою, ну, те, з чого вона їла. І потім вони просто на автоматі звикають, це, знаєте, це як вже відпрацьований рефлекс. І потім так само батьки приходять і говорять, він сам поприбрав, він сам помив посуд, він сам робить зарядку. Що ви з ними робите на таборах? А виявляється, ми просто кожного дня повторюємо одні однакові дії з приводу гігієни за собою, і діти потім на автоматі продовжують якийсь час.
Зрозуміло. Так, я от ще, Станіславе, помітила, у вас якась є медаль. От розкажіть, що це таке, що це за нагорода така взагалі? І які у вас видаються в організації? За що?
Це, якщо ви бачите, це нагорода видається вже у старших пластунів, тобто від віком від 18 до 35 років. Це так само історична нагорода, вона називається Святий Юрій, і в нас є в бронзі, в сріблі і в золоті, оскільки покровитель пласту є Святий Юрій. Вони видаються за досягнення і плідну працю в організації. Причому її може отримати кожен пластун, який протягом певного періоду або займається з дітьми, або проводить певні акції, або сприяє розвитку організації в певних регіонах. Тому, відповідно, вже осередок, де він працює і займається, він подає на всеукраїнський рівень, каже, що є такі-такі люди, їх потрібно відзначити. І, відповідно, на урочистих акціях таких людей відзначають, дякують. Дуже важливий момент, особливо для волонтерів, які працюють. По-перше, мотивація, а по-друге, казати їм дякую. Тому що ми маємо розуміти, що ті, хто працюють в пласті, вони працюють безкоштовно, на волонтерських засадах.
Так, зрозуміло, панове, у нас хвилинки дві до кінця програми. І ще є дзвіночок, хочу почути питання. Слухаємо вас, скажіть, будь ласка.
Доброго дня бажаю. Власне, мене цікавить щодо ваших гостей.
Дуже коротко, прошу.
Да, коротко. Якщо одне коротке запитання. Якщо порівняти з минулими героями минулого століття, то для нас більш характерно було юні тимурівці. Ми знали, що вони дуже часто робили і намагалися, щоб не афішувати свої добрі справи. Як у вас, наприклад, як ви розумієте фразу, що робить ліва рука не повинна знати права? Конкретно відповідь прошу.
Дякую вам. Закручене таке питання, ну спробуйте.
Так.
Заключення. Ми маємо розуміти, що зараз перед пластом є великий виклик – це бути корисним для українського суспільства. В нас є різні соціальні проекти, є різні можливості, які ми намагаємося бути корисним українській громаді. І, відповідно, є свої традиції, є свої моменти, і ми стараємося бути активним. І у нас навіть написано в головній меті в кінці, щоб ми виховували добрих громадян для України.
Пане Андрію, 30 секунд, прошу.
Власне, так само, як вже було сказано, ми стараємось робити добрі справи, афішуємо ми їх чи ні. В основному за нас говорять ті, для кого ми їх робимо. Ну, власне, вони і розказують, що пластуни молодці, дякую, помогли.
Ось так от якось все воно.
Ну і відгук ми, власне, змогли сьогодні почути. Був у нас дзвінок, і батьки дуже задоволені цією організацією, власне. Панове, дякую вам за те, що ви до нас завітали. Будемо завершувати. Станіслав Андрійчук, голова Пласту в Україні, був гостем нашої студії, а також Андрій Чебиряк, член Пласту міста Києва. Щиро дякую, успіху вам. Всього
Дякую вам.
Дякую вам.
найкращого. Так, далі готуємося до туристичного сезону і разом з прикордонниками нагадуємо правила перетину кордону. Одразу після новин починаємо, не перемикайте.